Доброго дня! Маємо в наявності акумулятори літій залізофосфат ємністю сто шістдесят ампер. Стандарт LiFePO чотири. Прошу характеристики, можна буде зупинити відео на паузу і прочитати детальніше. Ємність його дві тисячі сорок вісім ват. Є в кількості. Замовляти можете по номерах телефону або писати в Viber. Це від нашого магазину TelevizorComUA. На, на сайті їх немає. Ціна на даний момент на тринадцяте липня двадцять чотири триста. В інтернеті вони зараз стоять, якщо будете шукати, від тридцяти двох тисяч і тридцять тисяч, двадцять дев'ять тисяч. На даний момент у нас двадцять чотири триста. Кого цікавить, пишіть або дзвоніть на вказані номера. З цих акумуляторів вони дванадцятивольтові. Якщо в парі їх можна зробити двадцять чотири вольти, або якщо чотири штуки, можна зробити сороковосьмивольтову систему. Всім гарного дня!